Чи знаєте ви, що невеликі зміни у вашому розпорядку дня можуть значно змінити якість вашого життя після сімдесяти років? Від швидкості ходьби до якості сну ваше тіло надсилає вам сигнали, які розкривають багато про ваше здоров'я та довголіття. Ці ознаки, хоч і непомітні, є потужними інструментами, які можна використовувати для зміни свого фізичного, емоційного та психічного благополуччя. Сьогодні ми збираємося розгадати секрети цих ключових знаків, досліджуючи, як ви можете їх інтерпретувати і, що найважливіше, як ви можете вжити заходів, щоб покращити своє майбутнє. Будьте готові відкрити для себе практичні, науково обґрунтовані стратегії, які допоможуть вам жити довше та краще. Залишайтеся з нами та розпочніть цю подорож до більш повного та здорового життя. Номер один. Важливість ваших людських стосунків. Поза межами самотності. Людські стосунки – це не просто розкіш чи джерело емоційної підтримки, є важливим аспектом нашого фізичного здоров'я. Дослідження показали, що люди, які підтримують значущі соціальні зв'язки, як правило, живуть довше та здоровіше. Це стосується стосунків із родиною, друзями та навіть громадою в цілому. Коли вас оточують люди, які вам не байдужі та які не байдужі до вас, ваш настрій покращується не тільки, але й тіло реагує позитивно. Наприклад, спілкування з іншими стимулює ваш мозок, знижує рівень стресу та вивільняє ендорфіни, відомі як гормони щастя. Навпаки, самотність і соціальна ізоляція пов'язані з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, депресії, зниження когнітивних функцій і ранньої смертності. Розглянемо Еланар і Барбару, обом по сімдесят вісім років. Еланар веде активне світське життя. Вона бере участь у книжковому клубі, відвідує сімейні зустрічі та підтримує зв'язок із близькими друзями. Ці взаємодії не тільки приносять радість, але й дають йому відчуття мети та причетності. З іншого боку, Барбара більшу частину часу проводить на самоті. Він втратив зв'язок з друзями, і хоча у нього є сім'я, він рідко з ними спілкується. В результаті її емоційне та фізичне здоров'я почало погіршуватися. Що ви можете зробити, якщо почуваєтеся самотніми чи відключеними? Перший. Відновіть зв'язок зі старими друзями. Простий телефонний дзвінок або текстове повідомлення можуть відновити втрачений зв'язок. Друге. Беріть участь у громадських заходах, будь то книжковий клуб, уроки мистецтва чи місцеві заходи. Ці заходи дадуть вам можливість познайомитися з новими людьми зі спільними інтересами. Третє. Проводьте час із сім'єю. Щотижнева вечеря чи звичайна зустріч можуть зміцнити сімейні зв'язки. Четверте. Шукайте підтримки, якщо вона вам потрібна. Розмова з терапевтом або консультантом може допомогти вам подолати почуття ізоляції та створити мережу підтримки.
Пам'ятайте, ваші стосунки не тільки збагачують ваше життя, але й можуть його продовжити. Не недооцінюйте силу розмови, спільного сміху чи близьких стосунків. Номер два. Ваша швидкість ходьби – віддзеркалення вашого загального стану здоров'я. Ходьба є одним із основних видів діяльності, які ми виконуємо щодня, але чи знаєте ви, що ваша швидкість ходьби може бути ключовим показником очікуваної тривалості вашого життя? Численні дослідження показали, що люди похилого віку, які підтримують рівномірний, швидкий темп ходьби, як правило, живуть довше, ніж ті, хто ходить повільно. Це пов'язано з тим, що під час ходьби задіяно кілька систем організму, таких як м'язи, серцево-судинна система та мозок. Швидкий темп ходьби може вказувати на хороший загальний стан здоров'я, силу м'язів і активну роботу мозку. Навпаки, повільна або невпевнена ходьба може бути ознакою м'язової слабкості, проблем з кровообігом або навіть раннього неврологічного погіршення. Уявімо два практичні приклади. Джо та Френк, обом сімдесят п'ять років, мають дуже різні звички ходити. Джо щодня ходить рівномірним кроком, впевнено та впевнено переходячи вулицю чи піднімаючись сходами. З іншого боку, Френк за останні роки значно знизив швидкість ходьби. Йому потрібні часті перерви. Він відчуває нестійкість і часто відчуває труднощі з підтриманням стабільного темпу. У той час, як Джо інвестує у своє здоров'я з кожним своїм кроком, Френк може ігнорувати важливі ознаки основних проблем. Що робити, якщо ви помітили, що ваша швидкість ходьби зменшилася? Перша. Включіть у свій розпорядок регулярні прогулянки. Почніть з коротких прогулянок тривалістю десять-п'ятнадцять хвилин і поступово збільшуйте тривалість і швидкість. Другий. Виконуйте вправи для зміцнення ніг. Такі дії, як присідання, випади та підйоми литок, можуть значно покращити вашу м'язову силу. Третя. Практикуйте правильну поставу під час ходьби. Тримайте голову піднятою, плечі розслаблені, а руки рухайтеся природно. Це не тільки покращує ваш баланс, але й підвищує ефективність ваших кроків. Четверте. Гуляйте разом з іншими. Прогулянка з другом або пішохідною групою може зробити вправи більш приємними та послідовними. Головне – не просто йти швидко, а йти з цілеспрямованістю та рішучістю. Кожен крок, який ви робите, зміцнює ваше тіло, підтримує активність вашого розуму та безпосередньо впливає на ваше загальне самопочуття. Номер три. Ваш баланс – простий тест із великими наслідками.
Баланс – це те, що ми сприймаємо як належне, доки не починаємо його втрачати. Збереження рівноваги є не лише важливим для уникнення падінь, але й відображає здоров'я нашої нервової системи, м'язів і мозку. Тому здатність стояти на одній нозі принаймні десять секунд може бути напрочуд ефективним показником вашого загального здоров'я та довголіття. Коли ви часто втрачаєте рівновагу або відчуваєте потребу спертися на меблі, щоб залишатися стабільними, це не просто питання старіння. Це може бути ознакою того, що ваше тіло стикається з проблемами з точки зору м'язової сили, координації або навіть неврологічних проблем. Уявіть собі Керол і Ненсі, обом за сімдесят. Керол регулярно займається йогою і може без зусиль стояти на одній нозі кілька секунд. Її врівноваженість дозволяє їй впевнено рухатися у повсякденному житті. З іншого боку, Ненсі важко залишатися стабільною навіть протягом короткого часу. Відсутність рівноваги ускладнює виконання повсякденних дій, таких як ходьба по нерівній поверхні або швидкі повороти, що підвищує ризик падіння. Як ви можете покращити свій баланс? Перша. Виконуйте щоденні вправи на рівновагу. Спробуйте стояти на одній нозі під час чищення зубів або виконання інших повсякденних справ. Друге. Додайте такі види діяльності, як йога або тайчі. Ці дисципліни не тільки зміцнюють м'язи, але й тренують ваш розум зосереджуватись на поточному моменті. Третє. Зміцнюйте ноги та тіло. Такі вправи, як бічні підйоми ніг, легкі присідання та планки, можуть допомогти вам підтримувати рівновагу з віком. Чотири. Спочатку використовуйте опорні опори. Якщо ви відчуваєте невпевненість, почніть з того, що під час тренування тримайтеся за стілець або стіну. Пам'ятайте, що ваш баланс впливає не лише на вашу мобільність, але й на вашу впевненість і якість життя. Працюючи над цим навиком, ви можете переконатися, що ваші майбутні роки будуть наповнені вільним і безпечним пересуванням. Номер чотири. Добре спите. Ваше тіло відновлюється, поки ви відпочиваєте. Сон – це потужний інструмент для підтримки вашого здоров'я та продовження життя. Під час сну ваше тіло виконує важливі завдання, які не тільки допомагають вам прокинутися бадьорими наступного дня, але й забезпечують оптимальне функціонування вашої імунної системи, мозку та органів у майбутньому. Однак для багатьох літніх людей сон може стати проблемою. З віком нам важко заснути, спати всю ніч або прокидатися відпочилими. Такі фактори, як стрес, гормональні зміни та такі захворювання, як апное уві сні, можуть заважати якості сну та, у довгостроковій перспективі, впливати на фізичне та психічне здоров'я. Яскравий приклад важливості сну можна побачити у Генрі та Біла. сімдесятип'ятирічний Генрі дотримується регулярного режиму сну.
Він лягає спати щовечора в один і той же час, спить близько семи годин і прокидається, відчуваючи заряд енергії. З іншого боку, Білл бореться з перерваними ночами та недостатнім відпочинком, що призводить до денної втоми, туману мозку та змін кров'яного тиску. Чому сон так важливий для людей старше сімдесяти? Під час глибокого сну організм відновлює пошкоджені тканини та зміцнює імунну систему. Мозок усуває токсини, пов'язані зі зниженням когнітивних функцій, що може запобігти таким захворюванням, як хвороба Альцгеймера. Хороший нічний сон допомагає регулювати настрій і рівень стресу, що є ключовими факторами збалансованого та щасливого життя. Що ви можете зробити, щоб покращити якість сну? Перший. Встановіть розпорядок дня. Лягати спати й прокидатися щодня в один і той же час допомагає регулювати ваш внутрішній годинник. Друге. Створіть сприятливе середовище. Переконайтеся, що у вашій кімнаті темно, тихо та комфортна температура. Третє. Уникайте екранів перед сном. Синє світло від телефонів і телевізорів може заважати вам заснути. Четверте. Додайте розслаблюючі звички. Читання книги, медитація або прослуховування тихої музики перед сном можуть допомогти підготувати ваше тіло до відпочинку. П'яте. За необхідності проконсультуйтеся з лікарем. Якщо у вас є постійні проблеми, може бути корисно звернутися за професійною допомогою, щоб виявити та лікувати будь-які порушення сну. Добре спати – це не просто задоволення, це життєва необхідність. Ставлячи пріоритет відпочинку, ви інвестуєте у своє довголіття та здатність насолоджуватися кожним днем у повній мірі. Номер п'ять. Сила ваших рук. Ознака життєвої сили та автономності. Ваша сила хватки може сказати про ваше здоров'я більше, ніж ви думаєте. Міцне рукостискання є не лише ознакою ввічливості чи довіри, а й ключовим показником життєвої сили ваших м'язів і загального здоров'я. Дослідження показали, що слабка сила хвата може бути пов'язана з підвищеним ризиком слабкості, падінь і, зрештою, скороченням тривалості життя. Коли ми старіємо, це природно втрачати частину м'язової маси, але цю втрату не слід ігнорувати. Ваші руки є продовженням вашої здатності залишатися незалежним. Від відкриття банки до носіння сумок для покупок сила вашого захоплення безпосередньо впливає на якість вашого життя. Візьмемо як приклад Роберта та Волтера, обом по сімдесят вісім років. Роберт постійно виконує легкі вправи для зміцнення рук і рук. Завдяки цьому ви можете з легкістю виконувати повсякденні завдання та насолоджуватися більшою незалежністю. Волтер, з іншого боку, помітив, що прості дії, такі як відкриття пляшки або носіння сумки, стали важкими. Це не тільки розчаровує його, але й починає обмежувати його автономію. Що ви можете зробити, щоб покращити силу зчеплення? Перша. Стисни гумовий м'яч.
Ця проста й ефективна вправа зміцнює м'язи рук і покращує координацію. Другий. Використовуйте легку вагу. Виконуйте контрольовані рухи з невеликою вагою, щоб зміцнити передпліччя. Третє. Щоденні вправи. Такі завдання, як приготування їжі, шиття чи садівництво, можуть допомогти вам зберегти силу рук без спеціального обладнання. Четверте. Вправи з еластичною стрічкою. Вони чудово підходять для опрацювання дрібних м'язів і запобігають втраті сили. Доклавши невеликих постійних зусиль, ви зможете підтримувати і навіть покращувати силу своїх рук, гарантуючи, що вони залишаться потужним інструментом для вирішення щоденних завдань і збереження вашої незалежності. Номер шість. Їжте добре, живіть своє тіло, щоб зміцнити своє життя. З віком наш спосіб харчування може мати сильніший вплив на наше здоров'я та довголіття. Підтримання здорового апетиту та збалансоване харчування є важливими не лише для того, щоб залишатися сильним та енергійним, але й для запобігання ряду проблем зі здоров'ям. Однак багато літніх людей відчувають зниження апетиту або покладаються на менш поживну їжу. Це може бути тривожним знаком, оскільки неправильне харчування або втрата інтересу до їжі може призвести до втрати м'язів, ослаблення імунної системи та підвищеного ризику захворювання. Давайте подумаємо про Маргарет і Сьюзан, двох сімдесятичотирирічних жінок. Маргарет із задоволенням готує власну їжу та обов'язково включає різноманітні свіжі, багаті на поживні речовини продукти. Ця збалансована дієта дає вам енергію, щоб залишатися активними протягом дня. З іншого боку, Сьюзан втратила інтерес до їжі і покладається на оброблені продукти. У результаті ви помітили зниження своєї енергії та почали ненавмисно втрачати вагу. Що ви можете зробити, щоб покращити свій раціон? Перша. Додайте їжу з високим вмістом поживних речовин. Фрукти, овочі, нежирні білки та здорові жири повинні бути основою вашого раціону. Друге. Зробіть час прийому їжі приємним. Їжте разом з іншими або пробуйте нові рецепти, що може викликати у вас більше захоплення від їжі. Третє. Зверніться до дієтолога. Якщо у вас є певні проблеми, професіонал може допомогти вам розробити план харчування, який відповідає вашим потребам. Четверте. Добре зволожуйте. Ми часто плутаємо голод зі спрагою. Переконайтеся, що ви п'єте достатню кількість води протягом дня. Добре харчуватися – це не просто спосіб піклуватися про своє тіло, це спосіб відсвяткувати життя та переконатися, що у вас є енергія, щоб насолоджуватися ним наповну. Номер сім.
Управління стресом – ключовий фактор фізичного та емоційного здоров'я. Стрес є природною реакцією організму, але коли він стає хронічним, він може стати тихим ворогом. Це впливає не лише на ваш настрій, а й на вашу імунну систему, серце та психічне здоров'я. Щоб жити довгим і збалансованим життям, необхідно навчитися справлятися зі стресом. Уявіть собі Джона та Річарда, обом по сімдесят шість років. Джон стикається з труднощами, як і будь-хто інший, але він розробив інструменти для подолання стресу, такі як медитація, фізична активність і збереження позитивного світогляду. З іншого боку, Річард має тенденцію постійно турбуватися про те, що не залежить від нього, що вплинуло на його кров'яний тиск, сон і енергію. Стратегії зменшення стресу. Перша. Практикуйте медитацію або уважність. Витрачаючи кілька хвилин на день на уважність, можна зменшити тривогу. Друге. Регулярно займайтеся спортом. Фізичні рухи не тільки покращують ваше здоров'я, але й вивільняють ендорфіни, які сприяють гарному самопочуттю. Третє. Поговоріть з кимось, кому довіряєте. Якщо ви поділитеся своїми хвилюваннями, це може трохи полегшити ваш емоційний тягар. Четверте. Встановіть межі, навчіться говорити «ні», коли це необхідно, щоб зберегти свій час і енергію. Управління стресом не тільки покращує якість вашого життя, але також може додати здорових років у ваше майбутнє, ковну. Підсумовуючи, турбота про своє здоров'я та самопочуття після сімдесяти – це не лише питання довголіття, а й якість життя. Кожна маленька зміна, яку ви робите сьогодні, може суттєво вплинути на ваше майбутнє, від зміцнення ваших соціальних стосунків до покращення балансу. Ці ключові сигнали – швидкість вашої ходьби, якість сну, сила хвату тощо – це не просто показники, а й можливість контролювати своє життя та насолоджуватися ним у повній мірі. Важливо пам'ятати, що кожна людина унікальна і має свій власний темп впровадження змін. Універсального підходу не існує. Головне – знайти те, що вам найкраще підходить, і взяти на себе зобов'язання. Прислухаючись до свого тіла, звертаючи увагу на його сигнали та реагуючи відповідним чином, ви не тільки допоможете жити довше, а й жити з більшою енергією, цілеспрямованістю та щастям. Ми хотіли б почути, як ці знаки резонують з вами, чи помічали ви якісь із них у своєму повсякденному житті, які кроки ви робите для покращення свого добробуту. Поділіться своїми думками та досвідом, ми хочемо почути ваш голос. Якщо ви вважаєте цей вміст корисним, не забудьте поділитися ним зі своїми близькими та підписатися на нас, щоб отримати більше практичних порад щодо здоров'я та самопочуття. Ваше майбутнє починається сьогодні.